Світлана, скажіть, будь ласка, а от ви мама трьох дітей, як ви з ними стрес цей знімаєте? Бо, напевно ж, є якісь у вас вже зроблені такі методики, так, якими ви можете подивитися.
Лайфхаки. Є декілька. Один із найяскравіших таких лайфхаків, це називається «Нюхаємо квіточку і дмухаємо на свічки». Діти спочатку, були здивовані, тому що дуже часто вони просто кричать. Вони особливо після садка чи школи. Там вони виховані, а вдома вже починають «Уа!» І в цей момент рятує нас вправа «Нюхаємо квіточку». Квіти в нас на правому плечі. Тут у нас тортик зі свічками. І ми тут. І тут. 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 Знову ж таки, це десь чоловік прочитав, побачив, і отакі методики ми в свою родину він передав, і ми їх підключаємо. Дуже працює всім, хто з дітками. Я розумію, що не завжди ви на тому енергетичному, просто хочеться крикнути «Та перестаньте кричати!» Але це не працює. Коли ти починаєш криком зупиняти дітей, дитина розуміє, вони ж просто знімають вас. І вона так само потім буде кричати на когось іншого. А якщо ти в цей момент кажеш, давайте заспокоїмося, це, до речі, теж не працює, давайте пограємо, працює. І вони такі, оп, пограємо. Я кажу, так, сьогодні у нас на правому плечику виросли ромашки. А тут у нас вишневий тортик. О, і вони, о, вишневий тортик! Наступний раз міняєш квіточку і змінюєш там тортик. Або я міняю ще обставини, наприклад, тортик на день народження Марії, або там тортик на день народження тата. І це працює. Гра допомагає дітям позбуватися стресу. А також музика. У мене є руханка терапевтична, називається вона «Я і ти».
Вона дуже класна.
Де треба проспівувати і робити рухи, простукувати. І це те, що допомагає дітям повернутися в свій стан до стресу. Тобто, насправді,
Це правда. І насправді діти дуже це запам'ятовують, бо іноді батьки думають, що та, вони там не зрозуміють. Ні. Я працюю з дітьми, і, наприклад, ось ця вправа з квіточкою і свічкою, мені нещодавно дитина показала, як вони це в своїй родині роблять, і її можна реально змінювати так, щоб вона кожен раз була якоюсь різною.
дуже круто. Так, так.
Або ось різні квіточки, або різні свічечки. Або ось в цій родині, наприклад, вони брали два пальці і уявляли прям тут якусь квіточку собі.
Клас.
Один палець вони нюхали, а тут прям свічечкою вони так робили. І це теж дуже цікаво, тому що вона змінюється.
Дуже круто.
Ти можеш її робити по-різному зовсім.
Так, так, так. Так.
І це те, що постійно для дитини ось ця новизна, їй цікаво, їй круто, і кожен раз, коли ви з дитиною це робите, вона запам'ятовує. І в якийсь момент, коли вас вже там не буде поруч з нею, щоб нагадати, вона згадає, зробить це сама.
Згадаю, так.
І це дуже важливо.
Одного разу я підглядала за Вони в дитячій були, був крик. Я не встигла по крику прибігти. Вони заспокоїлись. Я думаю, подивлюся, що роблять. Я підглядаю, Іван каже: так, Марія, не плач, витирай сльози, робимо квіточку і задуваємо свічки. І в цей момент у мами така сльоза <laughs> потекла. Тобто, як би важко не було, намагайтеся дати щось своїм дітям, тому що, ну, це як зернятко, яке ми зростаємо, і 100% буде щось дуже особливе і хороше.
Так, кожна дія батьків важлива. Вони закладають якраз той фундамент, як дитина буде про себе піклуватися далі. Бо навіть от ви сказали, що якщо вона кричала на дитину, вона потім на когось накричить 100% так, але ще й вона на себе може кричати всередині.
100%.
Бо виходить, що коли в неї є якась сильна емоція, а на неї хтось накричав, то ми в неї робимо стоп, так не можна.
Ми її заблокували.
Да, ми заблокували, і потім, коли вона там вже буде більш старшою, їй буде важче проживати ці емоції. І доведеться постійно там якісь інші практики робити, щоб вже їх розкривати. А наша задача не закрити ці емоції, а просто навчити, як з ними працювати.
А ще оце почуття провини у мами, коли ти все ж таки крикнула, і я крикнула, і така: Боже, Боже, і потім почуття провини, і ти починаєш вибачатися, а дитина вже не чує, не вибачає, вона вже така: мама, ти вмієш кричати, блок. І наступний раз ти думаєш, крикнути чи ні? Бо ти не хочеш втратити цей зв'язок безцінний, який ти роками взрощуєш. Тобто, але на тему дітей я можу розмовляти годинами, якщо що. Тому давайте <laughs> завершувати.
Да. Головне, щоб ви дійсно робили дії, які допоможуть вашим дітям, і не беріть на себе це почуття провини, бо ми ж всі люди, і батьки точно люди, і живуть в важких умовах, коли в усьому цьому світі, що є, треба ще й з дітьми піклуватися і багато про них дізнаватися, і постійно щось змінюється, бо дитина сьогодні і завтра – це вже різні дитини.
Так.
Тому, якщо ви щось зробили, не забирайте це почуття провини, забирайте висновок, який ви з цього зробили. І діліться, як Світлана, тими техніками.
І робіть вправи на відновлення і позбування стресу, тому що без них ви не зможете нічого дати нікому. Не тільки своїм дітям, а й собі в першу чергу.
Тому спочатку піклуємось про себе, а потім про наших дітей.
І давайте зробимо останній раз.